Сьогодні крізь вікно в Америку. Детройт. Як і чому символ потужної економіки перетворився на вимираючого банкрута?
Aging workforce and
Робоча сила постаріла, зменшились прибутки від податків.
tax base. You can really put a whole list of problems that cities.
Можна скласти цілий список проблем, які з часом постали перед містами. У Детройті, схоже, накопичилися усі проблеми разом.
Лідери мусульманської громади США намагаються запобігти радикалізації своєї молоді.
There's no such thing as a Muslim cancer.
Не існує мусульманської хвороби, немає мусульманської істерії чи ісламського насилля.
There's no such thing as Muslim and there's no such thing as Islamic violence.
Це молоді люди, які опинилися у замкнутому колі особистих та емоційних проблем.
These are young people who have been caught up in something.
Helen, this is my inaugural moment here.
Гелен Томас – жінка, яка зламала гендерні бар'єри журналістики та була грозою 10 президентів.
Вона розуміла свою роботу так: не перекручувати факти, бути надійним та відповідальним професіоналом з бездоганною репутацією.
Культурний винахід американців – автокінотеатри переживають другу молодість.
Ви занурюєтеся в особливу атмосферу, їсте їжу з торговельних палаток. Відтак чекаєте на сутінки.
Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Звістка про банкрутство Детройта швидко облетіла світ. Місто, яке колись символізувало могутність американської економіки, давно стало на шлях занепаду. Сконцентроване автовиробництво, на яке покладався Детройт, трансформувалося під тиском конкуренції іноземних компаній і залишило місто. Тут не стало робочих місць, натомість залишились покинутими цілі райони. Однак ті, хто залишився у Детройті, вірять, що оголошення банкрутства дозволить місту переосмислити свою економіку та повернутися на шлях успіху. Понад мільйон людей залишили Детройт за останні півсторіччя.
Be able to get Big Red up under there.
Джон Джордж – один з тих, хто залишився.
The good news about hitting rock bottom is sometimes you get a bounce. And that's what we're looking for, is a bounce from the bottom back up.
Позитивно те, що у таких випадках падати далі нікуди і рухатися можна лише уперед, адже банкрутство – це остання межа, нижче якої уже не опустишся.
I mean, you really can't go too much farther than a bankruptcy to hit rock bottom.
Вулиці цього району – красномовний символ занепаду великого міста. Джон заснував громадську організацію, яка займається консервацією цих будинків, аби вберегти район від криміналізації чи пожеж.
Адже у місті проблеми з вчасним прибуттям поліцейських та пожежників, на яких давно почали економити.
Detroit needs a second chance, and I think that by filing Chapter 9, that is our second chance.
Детройту потрібен другий шанс, і я думаю, банкрутство і є наш другий шанс.
Колись ці будинки населяв середній клас. Лунали дитячі голоси, а на подвір'ях стояли зроблені у місті автомашини, гордість американської економіки. У період розквіту у середині минулого сторіччя лише на заводі вже не існуючого Пакарда працювало 40 тисяч людей. Стабільна робота та високі зарплати приваблювали людей з усієї країни. Так, у 60-х до Детройта потрапив Джордж Макгрегор. Нині він очолює місцевий відділ профспілки автовиробників.
When I first come here, in automobile factory,
Коли я вперше сюди приїхав, автовиробники благали людей працювати у них. Тоді на годину платили 3,25.
the hour rate was something like $3 and a quarter an hour.
Тоді автовиробники наймали 300 тисяч людей, а населення міста досягло піку у 1 800 000 мешканців.
У місті було близько 10 заводів, величезні працедавці. З часом заводи поступово закривалися і залишився лише один.
Тепер, як розповідає Скорсон, автоіндустрія дає роботу лише 27 тисячам людей. І хоча штаб-квартира автогіганта General Motors ще знаходиться у центрі Детройта, провідним працедавцем міста вже стала галузь охорони здоров'я. Хоча Детройт не перше місто, що оголосило банкрутство, його проблеми найбільші, каже експерт Пол Мако. Місто заборгувало понад 18 мільярдів доларів.
There have been major changes in the industrial composition of the country and the region, a variety of different patterns, aging workforce and declining tax base.
Відбулися значні зміни у промисловому розвитку країни загалом та регіону зокрема. Робоча сила постаріла, зменшились прибутки від податків. Можна скласти цілий список проблем, які з часом постали перед містами.
You can really put a whole list of problems that cities.
У Детройті, схоже, накопичилися усі проблеми разом.
Населення міста постійно зменшується і складає близько 700 тисяч. Чимало з тих, кому пощастило закріпитися на ще існуючому заводі General Motors, віддають перевагу жити за межами Детройта.
In my facility, I'm going to say it's about 50-50.
На моїй дільниці десь половина людей залишається в місті, а половина живе за його межами.
Stay in the city of Detroit, the other 50 out in the neighborhood.
Однак сам Макгрегор залишати місто, яке стало йому рідним, не збирається.
I work in Detroit. I make my living in Detroit, and I'm planning on staying in this city, hopefully that it will come back.
Я заробляю на життя у цьому місті і планую тут залишатися. Сподіваюся, що Детройт встане на ноги.
Не залишить Детройт у складні часи і Джон Джордж. Він сподівається, що, очищуючи місто від бруду, він докладає зусиль до майбутнього відродження.
Buildings and people and cities go in cycles, and for Detroit, it's our time to cycle out of this negative time, cycle into something better.
Будинки, люди, міста – усе крутиться по колу. Для Детройта настав час вивести себе зі скрутного стану і побудувати щось краще, щось стабільне, оновлене і привабливе.
Оголосивши банкрутство, місто захистило себе від кредиторів, однак одночасно відбило бажання інвесторів позичати Детройту гроші. Складний процес банкрутства триватиме кілька років, і поки що не зрозуміло, хто постраждає найбільше.
Місто може урізати вже скорочені соціальні послуги, підняти податки. Державна пенсія ще працюючих у місті людей може зменшитися. Детройт може також продати активи, які накопичив у часи розквіту, для підтримки пенсійних фондів, що є найбільшим тягарем для економіки міста. Вибухи під час бостонського марафону у квітні цього року, організовані братами Царнаєвими, вкотре сколихнули мусульманську громаду Сполучених Штатів. Теракти, проведені під гаслом ісламу, не сприяють іміджу мирної релігії. Майже 60% дорослих мусульман у США – люди віком від 18 до 39 років. Лідери громади занепокоєні, що молодь чутлива до негативного впливу радикалізму, тож намагаються спрямувати молодих людей у правильному напрямку та не дати їм стати на шлях екстремізму. Тему продовжує Руслан Петричка.
Теракт у Бостоні вкотре нагадав американським мусульманам, що їхні діти можуть піддатися тиску і стати на стежку терору і насильства. Уберегти дітей від насильницького шляху намагаються духовні наставники у мечетях. Один з них – імам Джохарі з ісламського центру у передмісті Вашингтона.
I tell the legacy to young people about African Americans.
Я розповідаю молодим людям про спадщину афроамериканців.
If we can create social change, and it wasn't violence that freed Negroes.
Нам треба домагатися соціальних змін, адже саме ненасильницькі методи боротьби звільнили негрів. Це повинно бути прагнення білих, чорношкірих, релігійних лідерів і політиків об'єднатися та сказати: ця система не відповідає Конституції і волі Божій.
It was the willingness of blacks and whites and others and religious people and government leaders gathered and said, guess what? This system is against the American Constitution and it's against God.
Однак духовні наставники не мають великого впливу на своїх прочан, говорить політичний оглядач Пітер Скері, автор публікацій на тему адаптації мусульман у США.
Muslim American leaders
Мусульманські лідери не позиціонують себе так, аби до них прислухалася американсько-мусульманська молодь. Вони часто заплутують і викривляють факти, а це лише підважує їх позиції.
Втримувати молодь від насильства не може лише духовна особа. Для цього необхідно залучати усе суспільство, говорить імам Джохарі.
There's no such thing as a Muslim cancer.
Не існує мусульманської хвороби, немає мусульманської істерії чи ісламського насилля.
There's no such thing as Muslim hypertension. And there's no such thing as Islamic violence.
Це молоді люди, які опинилися у замкнутому колі особистих та емоційних проблем.
These are young people who have been caught up in something that has something to do with their own personal, emotional problems.
Ми допомагаємо їм, але цього не досить. Це проблема, яку треба вирішувати спільними силами.
This has to be a problem that all of us solve together.
Найбільша відповідальність, на думку імама, лягає на батьків. Вони повинні бути першими, хто здатен помітити зв'язки дитини з радикальними угрупованнями чи ісламістськими сайтами. У Масуда Кана четверо дітей. Чоловік каже, що він і його дружина свідомі такої небезпеки.
My <clears throat> wife,
Моя дружина дуже строга, коли йдеться про такі речі. Ми знаємо, чим займаються наші діти. У нас четверо дітей, дві дівчинки і два хлопчики. Ми знаємо, що вони роблять в інтернеті, на комп'ютері, і ми за ними спостерігаємо.
Масуд радить батькам, незалежно від віросповідання, брати активну участь у житті дітей і навчитися балансувати між релігією та соціальним життям. Руслан Петричка, Голос Америки.
Подивитися щойно побачений сюжет та програму «Вiкно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голосus.us. Американська громадськість попрощалась з людиною, яка проклала для жінок шлях до журналістики. Гелен Томас майже 50 років ставила незручні запитання президентам, що свого часу вважалося прерогативою чоловіків. Її називали деканом журналістів Білого дому, у прес-кімнаті якого вона мала своє особисте крісло у першому ряді. Гелен – одна з небагатьох журналістів, яких після смерті згадали президенти. Вона працювала з усіма президентами, починаючи від Джона Кеннеді. Вона була грозою усіх них, включно зі мною, зазначив у заяві з приводу смерті Томас президент Барак Обама. Про цю неординарну жінку розповість Наталя Леонова.
Гелен Томас завжди знала, що журналістика була її покликанням.
I love history, and I knew this would be the place where I could always keep learning.
Я дуже люблю історію і знала, що ця професія дасть мені змогу постійно вчитися.
Батьки Томас – іммігранти з Лівану. Гелен закінчила університет Вейна з дипломом бакалавра англійської мови та літератури. Одразу після закінчення вступила в Міжнародний союз журналістів, членом якого пробула 57 років. Останні 10 років вона працювала політичним коментатором у виданнях медіагіганту «Герст». Послужний список Томас приголомшує. Під час президентства Кеннеді у 1961 році вона стала однією з перших жінок спецкорів Білого дому.
Well, it was wonderful, really, because there was great hope with the Kennedy administration.
Це був чудовий час. Ми мали великі надії щодо адміністрації Кеннеді. Молоді люди брали кермо управління країною в свої руки, і у них були великі цілі.
Young people were taking over, and they had great goals.
За 50 років в якості спецкору Білого дому вона працювала з 10 президентами. У 2010 році в інтерв'ю «Голосу Америки» Гелен Томас сказала, що одним з її найбільш захоплюючих відряджень було висвітлення історичного візиту Ніксона до Китаю.
Every reporter in Washington wanted to be on that trip.
Кожен репортер у Вашингтоні хотів бути в пулі того візиту.
So I think that the 8 days we spent there was a great eye-opener, and there was a story in everything, what the Chinese ate, how they looked, what they wore, and so forth.
Ці 8 днів стали для нас справжнім відкриттям. Все навкруги було темою для репортажу. Що китайці їли, як вони виглядали, що одягали і так без кінця.
За свою довгу кар'єру Томас завоювала репутацію пробивної журналістки. Під час прес-конференції у 2006 році вона попросила тодішнього президента Джорджа Буша-молодшого пояснити, чому він захопив Ірак.
Я б хотіла спитати у вас, пане президенте, наступне. Ваше рішення ввести війська в Ірак коштувало тисячі життів американців та іракців, спричинило обом сторонам рани, які не загоються. Всі ваші аргументи, принаймні ті, що були озвучені, виявились хибними. Моє питання: чому ви насправді хотіли розв'язати цю війну?
Я думаю, що головна частина вашого питання, при всій моїй повазі до вас, як до журналіста-ветерана, вона хибна. Припустити, що я хотів війни, це просто неправильно. Гелен, при всій моїй повазі до вас.
No, I would disagree, Helen.
Helen, I find it really unfortunate.
So the Palestinians are not being
Не скупилась на гострі запитання Гелен із прес-секретарями Білого дому. Діді Майерс була прес-секретарем Білла Клінтона.
Вона розуміла свою роботу так: не перекручувати факти, бути надійним та відповідальним професіоналом з бездоганною репутацією.
Сама ж Томас визнає, що її категоричність коштувала їй чимало.
I think a lot of presidents have
Я думаю, багато президентів не те, що боялись мене, просто не хотіли вступати зі мною в дебати, тому давали мені можливість поставити запитання неохоче. Але мені здається, ми представляємо американський народ, який не має можливості поставити президенту свого питання.
To ask the president a question.
На думку багатьох, Томас відкрила жінкам шлях до журналістики. Сама ж вона вважає, що у працюючих жінок ще багато роботи попереду.
I think that
Жінки досі не досягли справжньої рівності з чоловіками на ринку праці.
Workplace.
Томас увійде в історію як легенда та піонер корпункту Білого дому. Але сама вона мріє, що про неї згадуватимуть в іншому світлі.
I did seek the truth
Мені здається, я шукала правду, якою болісною вона не була. Правду та справедливість для всіх.
for everyone.
Літом 2010 року Томас вийшла на пенсію у розпал скандалу навколо її критики євреїв, що проживають в Ізраїлі. Пізніше вона вибачилась за те, що закликала ізраїльтян покинути Палестину, а євреїв повернутися додому в Німеччину, Польщу та Сполучені Штати.
All right, Helen?
Попри вибачення, її репутація передового американського журналіста значно постраждала. Так чи інакше, через скандал чи просто з міркувань поважного віку, Томас вирішила завершити журналістську кар'єру. Наталія Леонова, Голос Америки.
За порівняно коротку історію свого існування американці вигадали досить багато притаманних саме їх культурі розваг. Поміж них автокінотеатри. У середині минулого сторіччя дивитися кіно під відкритим небом у комфорті власного автомобіля було однією з найулюбленіших розваг американців. Того часу по всій країні працювало понад 4 тисячі таких автотеатрів. У наш час їх залишилось небагато. Але ті, які досі працюють, мають невелику, але дуже віддану групу прихильників, які готові їхати за багато кілометрів заради класичної американської розваги, розповідає Уляна Телюк.
Водії в цій колоні автомашин не нарікають. Вони терпляче чекають своєї черги на в'їзді до кінотеатру просто неба.
Родина Шеннон Скотт, як і чимало інших, прибула сюди заздалегідь, а точніше за 2 години до сеансу, щоб сповна відчути атмосферу цього особливого відпочинку.
And it's awesome. And you get the ambiance.
Ви занурюєтеся в особливу атмосферу, їсте їжу з торговельних палаток. Відтак чекаєте на сутінки, а це означає, що родина проводить час разом.
Родина Шеннон відкрила для себе автокіно англійською «Drive-In» 3 роки тому. З того часу вони перестали ходити у традиційні кінотеатри і приїздять лише сюди. Квитки дешеві, а от дорога дальня. Добиратися треба добрих 1,5 години.
It's a beautiful drive.
Дорога мальовнича, варто того, аби сюди постійно приїжджати.
Перший драйв-ін, автостоянка з великим екраном, відкрилася у Нью-Джерсі у 1933 році, а в кінці 50-х їх налічувалося вже 4 тисячі. Проіснували вони недовго, років 20. У 70-х і 80-х майже повністю зникли. Сьогодні в країні діє менше 400 автокінотеатрів.
It's going to be the number one movie in the nation this weekend.
Джим Коп – власник цього автокіно у Вірджинії.
Drive-ins were built on the edge of towns.
Драйв-ін будувалися на околиці міст, але міста розросталися і земля дорожчала. Земля цінніша за бізнес, тому кінотеатри не витримали конкуренцію житлових комплексів і торговельних центрів.
Свого часу автокінотеатри були популярним місцем для побачень. У наш час це улюблене місце відпочинку родин з дітьми. Наприклад, у Вірджинії для малечі звели майданчик, щоб вони не нудьгували і весело провели час до початку фільму. Публіка збирається тут розмаїта. Усе ж більшість – це ті, хто мешкає в Вірджинії. Однак є й заїжджі туристи. Родина Канфліфів з 15 осіб зібралася з різних куточків країни.
Ми постійно їздили в автокінотеатри з батьками, коли були дітьми. Тож ми вирішили, що це буде гарним сімейним святом.
Місцевий бізнес негайно побачив можливість заробити на популярності автокінотеатрів. Готелі почали пропонувати знижки на номери для тих, хто приїздить спеціально заради досвіду.
У нас зупиняється чимало людей, які приїжджають до автокінотеатру.
Кінотеатр «Просто неба» вміщує 500 авто і має два екрани. У погожі дні, як розповів Джим Коп, він може продати 1500 квитків. Звучить багато, але насправді більшу частину свого доходу він віддає кіностудіям.
Majority of movie ticket sales.
Більшість грошей з продажу квитків відходить кіностудіям. Вони беруть близько 70% від загального збору.
Автокінотеатри виживають за рахунок продажу їжі та напоїв. Однак у бізнес доводиться постійно інвестувати додаткові кошти. До кінця року Джим буде змушений перейти на цифрові технології, оскільки кіностудії припинять розповсюджувати 35-міліметрові стрічки, які він крутить у своєму автокінотеатрі.
About 70,000.
Цифровий проектор коштує 70 тисяч доларів. Для кінотеатру, як у мене, це 140 тисяч доларів боргу, щоб перейти на цифровий формат.
Зрозуміло, що не всі драйв-ін виживуть, але шанувальники переглядів фільмів просто неба сподіваються, що у них ще є багато часу, щоб насолодитися кінофільмами під сяйвом зірок. Уляна Телюк, Голос Америки.
Такі автокінотеатри були настільки популярними, що у 50-х роках їх відвідувало більше людей, ніж традиційні. Подивитися цю або інші історії програми «Вікно в Америку» ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голосus.us. Приєднуйтесь також до сторінки щоденної інформаційної програми «Голосу Америки. Час-тайм» у соціальній мережі Facebook. Це все на сьогодні. Дякуємо, що знайшли для нас час. Дивіться «Вікно в Америку» рівно за тиждень. Успіхів вам, до побачення!